Доброго вечора. У нас приїхала машинка Шкода Фабія, одинадцятий рік, під вечір, дождливий вечір. Яка причина? Оцей ключик у клієнта був постіран, покупан, почти мертвий, перестали працювати кнопки. Що що він робив, це тільки заводив і то. Це було до пори до времени, так як плата гніє, і було прийнято рішення прописати зовсім новий ключ з радіоканалом, з чіпом і все по кругу. Видалили всі ключі, перезаписали цей ключ. Це оригінал, але скільки він пропрацює, неізвесно. Так, все добре, завів. Все хорошо. Так, оце оригінальний ключик, он полутруп. Цей, що ми прописали, новенький. Все працює. Вставляємо. Запускаємо, все добре, все чудово. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра сорок дев'ять, нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Обращайтесь, і ми вам поможемо. Ключ Сервіс Київ.